У Коломиї говорили про найбільш актуальні проблеми сучасної психології. Практичні психологи з усього Прикарпаття та науковці із провідних навчальних закладів України обговорювали аспекти роботи та ділилися досвідом. Які ж проблеми українців найбільш злободенні, вже знають наші журналісти.
Сьогодні майже кожній людині потрібна допомога професійного психолога. Саме про те, як знайти підхід до кожного, і говорили на першому регіональному науково-практичному семінарі з психології. Для студентів і фахівців з досвідом професійні лектори та психологи-практики розповідали про найбільш злободенні проблеми сучасності та як психологи можуть допомогти людям з ними впоратись. Галина Хомич – кандидат психологічних наук, професор у Переяслав-Хмельницькому університеті, що на Київщині. Також працює як практичний психолог з воїнами АТО, їх родичами та переселенцями.
Звичайно, що найчастіше звертаються сім'ї. Це родина, це дружини, це мами. А хлопці намагаються зустрічатися між собою, вони створюють свої організації і відчувають себе захищеними. Перш за все, це треба зрозуміти саму головну проблему, яка хвилює саме цю людину. Тобто індивідуальний підхід і зрозуміти, що саме хвилює, не заважає йому жити, виявити травму, яка ем, ну, так, придушує розвиток, соціалізацію. Друге – це працювати над проблемами ем, саме адаптації до нових умов, повернення до мирного життя. Тобто допомогти знайти роботу, будемо так казати, знайти інші мотиви, інші смисли існування.
Одне з найактуальніших питань, яке турбує сучасне українське суспільство, це поведінка з людьми, які потрапили у складні життєві обставини. На сьогодні це переселенці, бійці АТО та їхні родичі. Найважливіше, радить фахівець, це знайти їм заняття, роботу або ж хобі. Тоді людина чимось захопиться і, як то кажуть, не накручуватиме себе. Мовляв, я така нещаслива і що мені робити в цьому житті? Найважливіше – це позбавити людину відчуття того, що вона жертва, каже психолог Галина Хомич.
Ось ця ситуація жертви, я жертва, мене ніхто не розуміє, особливо з переселенцями, це дуже часто трапляється. Переселенцям маєш розказувати, що відбувається внутрішньо переміщеним особам, так же ж? Що відбувається в нашій країні, яка ситуація зараз в цьому місці, де він збирається жити, скільки на черзі стоїть. Тобто це інформативний підхід. Даємо інформацію, даємо підтримку емоційну. Головне це, щоб вони бачили, що з ним рахуються, що їх не обесцінюють, що вони не є обузою.
Регіональний науково-практичний семінар з психології «Нова практика для Коломиї». Організували зустріч на базі Коломийського інституту імені Василя Стефаника. З часом вони зможуть проводити не лише семінари, а й наукові конференції. Сподівається завідувач кафедри педагогіки і психології Оксана Поясик. Це чудова нагода і для студентів, майбутніх фахівців, і для людей, які вже працюють практичними психологами в навчальних закладах.
Практика без теорії як знахарство в медицині.
І сьогодні ми запросили до участі у цьому семінарі практичних психологів загальноосвітніх навчальних закладів з Верховинщини, Косівщини, Надвірнянщини, Снятинщини, звичайно, Коломийського району і Коломиї. А також, власне, брали в цьому, взяли участь і беруть участь науковці з Переяслава-Хмельницького, з Вінниці, з Івано-Франківського і з нашого Коломийського інституту.
Сьогодні практичні психологи стикаються з низкою проблем. Пояснюють це тим, що ця галузь молода, їй ще немає і двадцяти п'яти років. І фахівці-психологи повинні бути універсальними, адже люди, які потребують допомоги і підтримки, звертаються з найрізноманітнішими проблемами. А ще українці не звикли звертатись за порадою до психологів. Вони або замикаються у собі, що є неправильно, або ж розповідають друзям і родичам про свої біди. Тому сьогодні ми всі маємо бути готовими підтримувати один одного і виконувати роль психологів щодня. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події ен те ка.